Медаль за одруження, кіножурнали і фейкові місця слави. Що нам нав'язували? Ідеологічний вплив був присутній у всіх сферах життя. Наречені мусили запалювати свічку від вогню вічної слави, що нібито символізувало полум'я сердець героїв за соціалістичну батьківщину. Факел з Олімпіади тисяча дев'ятсот вісімдесятого по всьому ес ер ес ер став вважатися атрибутом створення нової радянської сім'ї. Зі спогадів подружжя вісімдесятих молодятам урочисто вручали медаль чи літопис сім'ї. Кіно теж стало засобом радянської пропаганди. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому у нашому місті запрацював широкоформатний кінотеатр з буфетом і гральними автоматами. Тут показували найновіші фільми, а між сеансами крутили безкоштовні ідеологічні короткометражки, які люди найчастіше перечікували біля буфету. Назва «Аврора» теж нав'язаний символ жовтневої революції. Улюбленим місцем сімейного дозвілля дрогобичан був міський парк культури і відпочинку, який заснували у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому і нарекли іменем генерала Васильєва, який, маємо знати, був заступником начальника ГУЛАГу. На цьому місці стояла гвардійська гармата та гранітна надгробна стела. Вважалося, що тут похований Герой Союзу. На початку дев'яностих, коли переносили меморіал, праху совєтського генерала не знайшли. Що думаєте про це?